Доброго привітного ранку, діти! Сьогодні послухаємо казку. А щоб дізнатися, хто головні герої цієї казки, відгадайте загадки. Грізний погляд, буйна грива, дужий, спритний, горділивий, заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Хто це? Що це за звір такий? Так, це лев. Невеличка та сіренька, в нірці мешкаю тихенько, уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. А це хто? Це мишка. Отже, послухаймо казку про те, як маленька-маленька мишка допомогла могутньому, дуже гордому царю звірів Левові. Казка так і називається «Лев та миша». Пішов одного разу лев на полювання і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою притиснув. А мишка йому і каже.
Ой, леве, могутній володарю, не їж мене, змилуйся, я тобі за це в пригоді стану.
Засміявся лев.
Ха-ха-ха! Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, в пригоді може стати? В якій же це пригоді?
А хто теє може знати? Тільки благаю тебе, зглянься наді мною, відпусти.
Поміркував лев і відпустив мишку. Подякувала вона і побігла швиденько до своєї нірки. Коли це по якимсь часі потрапив лев у тенета. Б'ється сердешний, бореться в тенетах, а нічого не зробить, ще більше заплутався у сітці.
Аж де не візьмись, мишка. Одну петельку перегризла, другу. І як заходилась, то таку дірку в тенетах зробила, що лев і виліз. Тоді мишка й каже.
А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала.
Бачу, віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі.
З того часу лев і мишка потоваришували. А скажіть, будь ласка, друзі, а ви завжди буваєте вдячні? Чи інколи ще забуваєте подякувати за те добро, що вам хтось зробив? Завжди будьте вдячні за те добро, яке вам зробили. Діти, пропоную зліпити лева з цієї мудрої казки. Підготуйте пластилін, серветку, дощечку. Але спочатку фізкульт-хвилинка. Порухались, тепер приступаємо до роботи. Брусок жовтого пластиліну треба розділити на три частини. З двох частин скачаємо кулі. Це буде голова і тулуб. З кулі, яка праворуч, буде голова, а з цієї кулі буде тулуб. З одного боку кульку трошки витягнемо. Подивіться, деталь тулуба схожа на крапельку. Стекою відріжемо невеличкий шматочок від білого пластиліну. Скачаємо кульку і розплющимо її для того, щоб левові зробити білий животик.
Тепер прикріпимо голову до тулуба. Далі будемо робити лапи. Останній шматочок жовтого пластиліну поділимо на чотири частини. Зробимо товстенькі ковбаски, трішки звужені з одного боку. Це будуть передні лапи. Одна вже готова, прикріпляємо. Для задніх лап трохи сплющимо ковбаски і загнемо кінчик. Задні лапи у лева зігнуті, бо він сидить. Лапа готова, прикріпляємо. Так само робимо другу задню лапку. Додамо на кінцівки лапок білого кольору. Від білого бруска відрізаємо невеличкий шматочок і ділимо його на чотири частини. Скочуємо кульки, розплющуємо і кріпимо на кінцівки лап. Стекою прорізаємо кігті. Тепер зробимо мордочку леву. Дві маленькі кульки сплющуємо, це будуть щічки. З невеликої коричневої кульки зробимо носик. Відщіпуємо дві крихти від чорного пластиліну для очей. Тепер зробимо леву круглі вушка.
Відщіпимо малюсінькі шматочки білого пластиліну і приліпимо на вушка. Тепер найцікавіше. Зробимо леву пишну гриву. Відщіпуємо від бруска коричневого пластиліну однакові за розміром невеликі шматочки. Сформуємо крапельку і приліпимо позаду голови. Ось так треба приліпити пластилінові крапельки спочатку позаду голови, а потім попереду. Грива готова. Залишається зробити леву хвостик. Подивіться, хвостик у нього з китицею на кінці. Розкочуємо тоненьку довгу качалочку, приліпимо позаду, але так, щоб він трошки виглядав. З коричневого пластиліну сформуємо китицю та приліпимо на кінчик хвостика. Який чудовий вийшов лев! Малята, після роботи з пластиліном серветкою витріть дощечку і обов'язково помийте руки з милом. Так хотілося б подивитись на ваші роботи. Може, надішлете фото? Бажаю вам творчого натхнення. На все добре, до побачення, діти!